І в свято жнив ти поглянь на свої шляхи. Господь, помилуй, помилуй нас грішних, прости.
Як отримав ти більш, ніж у Бога блага, коли ворог тебе стороною минав, це за тебе сам Бог говорили навкруг. Він за нас, а тому, що він наш кращий друг.
Я не стою сьогодні на цьому місці, чи будь-хто, як святі і вчить, знаєте, самих таких грішних. В кожного в нас є ще оті, як тут написано, залишки недоброго. В когось його більше залишилося, в когось менше. Але ж кожній людині потрібно щось робити в своєму житті. І тут такі слова.
Я люблю Божий дім, найрідніший куточок на світі. Щиро дякую всім, хто навчив мене Бога любити.
Прекрасну днину маємо сьогодні, в його руках минуле й майбуття. Дає достаток, ми не голодні, і хліб щоденний, і поживу для життя.
У годину радості чи горя заглянь у серце, що там для Творця, слова подяки чи слова докору, чи нарікання без кінця.
Нагоду добру ти сьогодні маєш, не зволікай у роздумах своїх, що є цінніш. Ти знаєш чи не знаєш, сьогодні в світі безліч є доріг.
Господь є цар від віку і до віку, дає з достатком і завжди лиш ти із щирістю звернись в молитві, за все подякуй, просто попроси.
Його любов усюди на планеті, його любов у кожному із нас. Це дар безцінний в цьому світі, у цей останній і важливий час.
Господь Творець, ми дякуємо так щиро, поклін і шану ми тобі несем. Наповни небо наше і землю миром, а ми тобі хваління принесем.
За сонце, що так гарно гріло, щоб нас ніщо не погоріло, за дощ, що зрошував насіння, за всі його благословіння.
Життя. Господу святому віддаю все серце я, йому довірю всі я миті дня, йому довірюсь, де б не ходив я. Я вірю в Господа, я вірю у Христа, я вірю в Господа, я вірю у Христа. Бог мій, Бог мій, ти сховище моє, ти моя твердиня, ти все, що в мене є. Бог мій, Бог мій, покров душі моїй, довірюсь я Господу Царю царів. Бог мій, Бог мій, ти сховище моє, ти моя твердиня, ти все, що в мене є. Бог мій, Бог мій, покров душі моїй, довірюсь я Господу Царю царів. Довіряю Богу, чую серцем поруч я, я довіряю Богу, бо твердиня він моя, на Бога покладусь, спасе лиш він, йому молюсь, він спас, він Бога син. Я вірю в Господа, я вірю у Христа.
Завжди через нього приносьмо жертву хваління Богу, тобто плід уст, що визнають ім'я Його. Каже, приносьте жертву хвали. Сьогодні ми так багато розмовляємо, ми так багато про що роздумовуємо, але сьогодні дуже добре, що ми зробили і разом зібралися для того, щоб принести жертву хвали.
Я дякую тобі, я дякую тобі, мій Бог, за радість в серці спокій, за мир в душі глибокий, за те, що бережеш удень вночі.
Надію, любов, за це наш Спаситель пролив свою кров.
Я відчував Бога руку на протязі всього свого життя. Але я не знав, що це його рука. Я зараз вже розумію, що це була його рука. Того, що, маючи те життя, яке я жив, яким я, можна сказати, користувався, бо я тоді не жив, я ним користувався цим життям. У мене були гроші, в мене були зв'язки, в мене було все. І в один, якби, ну, воно десь ділось. Да. А потім я у Полтаві Отримав покаяння, я покаявся, вже як побачив.
І це милість Господня для тебе і для мене. Хотів би наголосити, нічим ми не кращі людей в тих областях, які живуть, де йде війна. Якщо вважаєте себе кращим, то вам краще покаятись, щоб ви не відчули на собі це.
Тебе я прославляю, твою безмежну вічну любов. Я в своїм серці завжди відчуваю. Я дякую.
Боже, я дякую тобі за хліб, що ми маємо на столах сьогодні.
Боже, дякую тобі за воду, за те, що ми маємо. Благослови ці місця, там, де немає цієї води, щоб вони могли її пити, щоб в них була ця вода. Благослови Україну, щоб в неї була ця чиста вода.
Боже, ми йдемо до Тебе сьогодні з подякою, Ісусе, дякуємо за Слово Твоє, яке може проповідуватися так вільно в цій місцевості, Ісус.
Добродушна, як дитина, щира, вірна та гостинна, Богом створена країна, щира, вірна та гостинна, Богом створена країна. Життєвих під шум урагану.